Привітики, любі друзі! На часі у нас розбір покупочки, які я зробила у продуктовій хатці. Не дивіться, що це пакет АТБ, бо АТБ монополіст, а в хатку я заходжу якраз таки ну, від часу до часу. Треба було купити рибу, а риба, звичайно, краще купити у якраз таки хатці, ніж в АТБ. В АТБ, ну, вона трішки залежана. І ось приступимо з вами до покупочок моїх. Ось таких два чеки. Один чек на 494,13, інший на 276 гривень. І якраз таки оце, що на 276 гривень, це волошкове поле. Беру 82,5 жирності. Краще брати таке, ніж з добавками з олії. Ось отак виглядає це волошкове поле. 100% вершків. І не дивіться, що тут великий склад калорій. Але, чесно вам скажу, калорії це, <coughs> ой, вибачаюсь, це не саме страшне. Але якщо купуєте з добавками, ото 72,6, <laughs> вибачаюся ще раз, ой, боже. У нас похолодало, тому і якраз таки і чхун напав. Далі ось що я купила. Отаку величезну капустинку, білокачанну. Якраз вона у нас вийшла на так, зараз гляну. Капуста вагова по 11,50. Да, по 11,50. Щось не поняла я. Зараз я роздивлюся і до вас верну. Капуста у нас вийшла на 30 гривнів. Ось так. Далі, мої любі, показую, що ще я купила в продуктовій хатці. Кефір Добряна 1% на 27,50. Ось отаку, погляньте, шинку шикарну, яка у нас по 362 гривні вийшла на 220 гривнів. Ось отут пів кіло.
Але тут чисте м'ясо, тому я не жалію, що взяла саме цю шиночку. Ось отакий молочний хек. Тут 6 штучок, нам по 2 штучки або по 3, ну, буду дивитися, як її готувати. Напевно, по одній. І якраз таки він по 165,90 вийшло на 162,58. Рис круглозернистий. Рис у нас іде по 45,50. Це у нас іде смачна кашка. Цей випуск дуже класнючий, мені подобається. І гречка смачна кашка, і рис, і інші крупи. Ну, рис я ще саме круглий не брала, брала продовгуватий, але вони, ну, як на мене, зовсім не відрізняються. Горох, виробництво продуктова хатка, 800 грам. Цей горох дуже твердий, його треба замочувати. Якщо чесно, мої любі, одразу його готувати, він буде готуватися 100 років. І вийшов горох по 21 гривні. Ну і борошно, отаке новопокровське. У нас воно якраз таки продається не тільки в продуктовій хатці, але й в АТБ. Дуже часто я його в АТБ брала і саме по 2 кілограми. І вийшло воно на 42 гривні. Тобто кілограмчик цього борошна коштує 21 гривня. Для чого ж взяла і кефір, щоб з мукою щось прикольне, смачненьке зробити. Ось таке було моє, ну, покупочки мої. Всім рекомендую. І АТБ, і хатку, і скуплятися, де у вас душа забажає. Ну, да і ціни нормальні. Тому до нових зустрічей. Цілую, люблю, ваша Людмила.